Щороку тисячі українців працюють за межами країни, проте донедавна їхній трудовий стаж за кордоном не завжди враховувався під час оформлення пенсії. Тепер ситуація змінюється.
Особа-заявник зможе звернутися до органів пенсійного фонду перед, ну, коли досягає пенсійного віку, і подати документи, які, які підтверджують факт роботи. І вже пенсійним фондом буде направлено до тієї сторони, до тієї країни, де працювала людина, щодо підтвердження стажу, і у разі надходження підтвердження цей стаж буде зарахований для призначення пенсії. А однак, звертаю увагу, що це тільки для визначення права. Заробітна плата не враховується при розрахунку пенсії.
Варто зазначити, що іноземний стаж враховуватиметься в Україні лише за умовою офіційного працевлаштування. Пенсійний фонд України подає відповідний запит для підтвердження здійснення трудової діяльності.
Україна повинна підтвердити, що людина дійсно там працювала офіційно і не отримує виплати. Окремо хотілося б наголосити на сьогоднішній день про постанову Кабінетів міністрів від одинадцятого лютого двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто дев'ять. Тобто це стосується пенсіонерів, які проживають на ти-, проживали на тимчасово окупованих територіях, а також на, е, е, за кордоном, які проживають, що до тридцять першого грудня поточного року їм повинні пройти ідентифікацію, подати заяву про неотримання пенсії від інших держав.
Наразі в Україні укладено договори про передачу трудового стажу з іноземними країнами.
Діє принцип, укладений за пропорційним та територіальним принципом. За пропорційним укладено з дев'ятьма країнами. У нас це Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Іспанія, Польща, Португалія, Словакія і Чехія. За пропор-, що означає пропорційний принцип? Пропорційний принцип означає, що держава, у якій набутий стаж, гарантує призначення та виплату пенсії за той стаж, за який набутий там, є, і, а також є територіальний принцип, з яким укладено шість міжнародних угод. Це Азербайджан, Грузія, Молдова, Угорщина, Румунія і Монголія. Тобто цей стаж, який набутий у цих країнах, визначається для визначення права і призначається на підставі довідок про сплату страхових внесків з дві тисячі четвертого року.
У Пенсійному фонді зазначають, що система довела свою ефективність. Найчастіше заявку про зарахування стажу подають з Угорщини, Чехії, Польщі та Словаччини.
Португалія, Іспанія, тобто ми е, працюємо з усіма країнами, якщо до нас особа, але рекомендуємо звертатися завчасно, тому що це підтвердження потребує тривалого часу і може впливати на призначення пенсії.
Закарпатці вважають таку ініціативу як ніколи актуальною.
У нас багато заробітчан. Є. Ну, просто не всі працюють офіційно, так що воно і хороше, і Ну, є якийсь плюс, як мінімум, для тих, кого офіційно робить. Ну, хто робить там офіційно, ні. Вони там і обустраюються. Так як зараз виїхала куча молодіжі.
Якщо люди працювали, то чому б і ні? Вони працюють на ту державу. Ну, та держава теж їм, це ж та держава буде виплачувати їм кошти.
Да, а і України також.
І Україна?
Ще одна важлива новація – перехід від паперових трудових книжок до електронного формату. Оцифрування вже триває і має завершитися до першого червня дві тисячі двадцять шостого року.
У дві тисячі двадцять першому році був прийнята постанова для того, щоб надалося п'ять років для оцифрування трудових книжок, тобто переведення їх у електронний формат. Так само це можна зробити самі особи, які б не працюють або являються приватними підприємцями, тобто зайти на сайт Пенсійного фонду України, ідентифікувати свою особу і підвантажити до своєї особової справи трудову книжечку. Та це не тільки трудову книжку, це може бути так само диплом, якщо заявник навчався на денній формі навчання, свідоцтво про народження діточок, якщо це жінка, військовий квиток.
Оцифровані дані про стаж і внески формуються в єдиному реєстрі. Відтепер пенсійні права громадян зберігаються не на папері, а в захищеному цифровому вигляді. Це особливо важливо для тих, хто часто змінює роботу або працює за кордоном.
З першого січня дві тисячі четвертого року стаж зараховується пропорційно сплаченим внескам. До до першого січня дві тисячі четвертого на підставі даних трудової, трудової книжки. Також звертаю увагу, що з першого липня двохтисячного року вже згідно даних індивідуальних відомостей про застраховану особу.
Аби внести іноземний стаж або оцифрувати свою трудову книжку, достатньо звернутися до пенсійного фонду або скористатися порталом «Дія». В умовах цифрової держави трудові права українців виходять на новий рівень.